Добрий день. Сьогодні хочу розповісти про співробітництво з нашою компанією. Е, Якщо ви власник С Т О, магазину автозапчастин, детейлінг-центру або представник автоклубу, пропонуємо вам нашу продукцію з гарними знижками. Є у нас ось такі ремкомплекти обмежувачів дверей, допомагають е, встановити фіксацію дверей в крайньому та середньому положенні. Ось така інструкція є до кожного ремкомплекту. Також є пластини від провисання дверей. Встановлюються вони під нижню петлю і прибирається провисання дверей. Ось так виглядають, різного типу також є. Також пропонуємо вам демпфери замків дверей. Одягаються на петлю, на скобу замка. Вони мінімізують скрипи ущільнювачів дверей, також запобігають провисанню дверей і зменшують натири у дверному пройомі лакофарбового покриття. Тож звертайтеся до нас, всі контакти на нашому сайті три d s m крапка com. Чекаємо на ваші дзвінки. Дякую.